Интересно. Чем же должен нас поразить Евгений? Внимание на экран!
Олівці стрибунці. Щороку у світі виготовляють стільки олівців, що ними можна обгорнути землю 60 разів. У вас є всього 40 олівців із гумкою і 7 склянок. Вдарте олівцем об стіл так, щоб гумка спружинила і олівець заскочив у склянку. 7 олівців у 7 склянках, і виграш ваш. Не виконаєте це завдання за 60 секунд, на вас чекає дискваліфікація.
Помните, Евгений, что у вас есть одна минута на победу. Удачи!
Гра починається. 3, 2, 1.
Есть! Есть! Отлично! Очень хорошо! Молодец! Отлично!
Другий рівень пройдено.